Я не знаю, що тут люди називають щастям. Кожен день міняється, життя міняється ясним. Кожен день нам треба встигнути, щоби вчасно. Та опіки на тілі ніколи вже не згаснуть. Я не знаю, що тут люди називають втомою. Ця планета хвора і у неї.
Всім привіт! Ну що, сьогодні у нас п'ятнадцяте січня. Виїхав я на риболовлю. На риболовлю не з льоду, а з берега. Вже лід слабоватий, хоча деякі ловлять. Ну, не для мене, скажімо так, лід. Я не люблю такі, що ідеш по йому і держиш. Мені треба, щоб нормальний, можна було ходити собі в розслабленому стані. Тому вирішив спінінгом проїхати, половити окуня. Може, комусь така риболовля не подобається. Судячи з того, скільки переглядів набирає відео. Ну, будемо сьогодні ловити все одно. Може, щука буде клювати, може окунь, не знаю. Приїхав я на ті самі місця, що і минулих разів був, на річку Убідь. Є в планах половити там е, три-чотири ями вище по течії. І ще одне сьогодні буду ловити на новий спінінг. Вирішив все-таки ціленаправленно взяти спінінг собі на окуня чисто. Не знаю, що вийде, чи половить вийде чи ні сьогодні, тому що у нас води багато на річках і дуже велика течія. Але я спробую. Спінінг такий. Азура Safina Light Game до чотирьох грамів. Може, хтось знає цей спінінг, я думаю, багато хто його знає. Це новинка двадцять четвертого року. Я раніше не ловив на азури. Ну, щось я не знаю, в мене довіри до їх не було. Ну, подивився деякі відео у інших блогерів і мені захотілося спробувати. Так я його в руках потримав, сильно він мені такий хрупкий, як кажуть. Ну, щось будемо пробувати. Коротше, хорош балакать, погнали ловить, а то я багато вже наговорив. Так, перша яма. Хто пам'ятає, у мене тут щука клювала. Ну, зараз не знаю, що в мене тут буде клювати. Да на такий спінінг. Катушка сьогодні Daiwa Ninja двохтисячна.
На дайву раніше не ловив, ну в руках держав. Це вирішив спробувати. Теж попробувати. Ну, така по плавності ходу нормальна. Зараз побачимо, як вона буде в ловлі. Спінінг незвичний для мене. Дуже легкий. Зараз побачимо, ще скільки я тут відірву. Так, з першого закиду не клюнув, це вже добре. Будем шукати. Ну я бачу, що риба гуляє, якась малька. Чи що вона щось ганяє. Видно по воді. Да, щось поки не густо. Може ще ранувато, ми приїхали сюди. Було начало восьмого. Десь сім десять. Зараз може без десяти, без двадцяти вісім. Може ще окунь не прокинувся. Ну вже якесь клювання, тичок один був. Але я не знаю, що то було, може й не риба. Бо не засіклось. Зараз будемо переходити на інше місце, мабуть. Ви не повірите. Обрибив новий спінінг. Це ж яка гігантська риба, це ж страшне. Ви гляньте на цього окуня. На півтора дюймовий джавік, чи як його, чи полярис. За підборідок ухватила. Ну, насадилась, я не знаю, як це назвати. А я щось думаю, тяну якийсь листок. А поняв потім, що риба. Це ж капець. Ну, як не як, ну вже риба була. Хоча це дуже громко сказано. Ловим далі. Піймав окуня, тягнув. Тільки якось він піймався, <laughs> забагрився трошки. І окунь добрий же ж. За пузо. Вон, бачите, як піймав. Нормальний окунь. Такий якийсь світлий. Тільки чого він за пузо зачепився.
Ну, як кажуть, я не голодний, і риба піймана нечесно, тому хай тікає. А то ж зараз почнете писати там у коментах. Браконьєр. Я зразу зачепив його, думав, моя палка тягнеться, якось так дивно тянулась. А тоді вияснилося, що він пузом взяв, а не ротом. Ну те, що окунь тут є, це вже знак. Це ми перейшли на точку. Я не сказав, я сьогодні не сам ловлю, з Яриком. Він якраз зачепив від цієї, перецепляється там щось. Трошки на дерево закинув, ну буває. Минулого разу в мене на цьому місці щука не давала клюнуть. Цього разу щось немає щуки. Не знаю, мабуть, це пов'язано з тим, що просто вона не клює вже. Сьогодні ж яке, я казав число, п'ятнадцяте січня. А був я тут перед Новим роком. Та десь на початку грудня, мабуть. Як не як. Середина зими. Рибу треба знайти, щоб вона була у кількості. Ходимо ми по річці, шукаємо рибу, але щось не клює нічого. Риба, видно, що гуляє де-не-де. Чи то окунь, чи ні, чи мо біла просто. Але не клює. Ну, я, чесно кажучи, великих сподівань в мене не було, що ми тут будемо сумка, сумками ловити рибу. Бо все-таки середина зими. Ну, ще там пару ямочок є. Може там далі знайдемо щось. Клюнув окунець. Нарешті. З-під корча. Полосатик. Невеличкий, правда, але все одно ж клюнув. Отакий. Відпускний. На такого джавіка. Довго я його шукав.
Що сьогодні туго з рибою. Минулого разу я тут ловив, так щука не давала клюнуть окуню. А цього разу не щуки, не окуня. Якийсь поодиночний. Один на ямку. Мені цікаво, що буде, якщо на цей спінінг клюне щучка десь кілограма півтора. Які будуть відчуття. Та навіть і кілухи достатньо. Хоча, я думаю, витягну, якщо у корч не заведе. Люди ловлять іще і не такими палками щук нормальних на ультралайт. Все, вже не хоче, кидаю в той, у те саме місце. Ну, видно, що зверху щось гуляє, мабуть, окунець все-таки. Або малька зверху біла ганяє, а окунь знизу її підбирає. О, а ось і корчик. Той самий я вже тут відривався сьогодні. І зараз, мабуть, ще раз відірвусь. Там, мабуть, якесь чи дерево лежить, чи щось таке. О, пішло, віддало. Поки що. Не відірвав. І ото окунь у тому дереві сидить десь. Треба його знайти. Клюнув окуньок. Нарешті вимочив, називається. Такий прозорий. Невеличкий. Ох, якісь вони сьогодні білі усі. Не знаю, з чим це пов'язано. Може, з тим, що на піску живуть. Ну, я думаю, я сьогодні рибу вже не буду брати, бо вона практично не ловиться, хай живе. І з таким кльовом Це хіба зараз знайти якусь стайку, що будуть окуні жирні клювати по двісті, по триста грам і губозакаточну машинку у придачу. Тоді можна буде забирати. Ну що, останнє місце на сьогодні, остання яма. Зараз перевіримо її. Ще мо, як будемо йти назад, то зайдемо там, де ми починали риболовлю. Якщо там вже не буде, то будемо їхати додому, бо немає сенсу тут залишатись, якщо не клює. Нормально спінінг не вдалося протестувати. У мене були надії, що хоч якась щучка клюне, хоча б невелика. Може, до півкіла. Ну, і щуки навіть немає. І не клювала. Наступного разу клюне. Може, погода не така. Клюнув окунець малесенький. Живець. Сьогодні тільки так. Ніяк інакше. Хоч щось клює, і то добре. Ну як клює? Клює — це громко сказано. Вон. Устрикнувся у зілля і стерчить. Зовсім неактивний окунь. Далі заривається. Не знаю, де він там. Приманки я дуже не змінюю, ловлю на джавіка один і вісім дюйма. По-моєму. Ну да, вроді так. Ну там кольори міняв був. А зараз поставив такого бордового із червоними блискітками. У мене на нього і раніше клювало. Перевірений, коротше, колір, перевірена приманка. Ну зараз, якщо ще тут щось клюне, може клюне, то можна ще щось поміняти, поставити. Може, активну яку. X-Twist там у мене є. Ну тільки ж такий розмір клює, що особо там не поміняєш нічого. Треба щось манюсіньке ставити.
Може хто там думає, що або напише, що треба робити довшу паузу взимку. Пробував я сьогодні, робив довшу паузу і по п'ять секунд ждав. Короче, толку немає. Якщо він не хоче клювати, то він не хоче клювати. Ну це ще тут на таких ямках можна паузу довшу зробити. А як десь ямка така, що течія іде, то особо там не повиділаєшся, треба так проводити, щоб течія не зносила. Бо три грами все-таки чуть-чуть зносить на цій річці. Та на будь-якій річці зносить. І то три грами це багатовато у деяких місцях. Бо тоді виходить, що не, не стукаєш по дну, а просто волочиш. Багато карчів, зачепів. За сьогодні я відірвав вже дев'ять штук. Клюнув окунь на активну приманку. Ну ти ж розмір <laughs> я не можу. Чуть-чуть більший за минулого, майже такий самий живець. Клюнув на X-Twist. два і два дюйма. Отакий. В натуральному кольорі. Це страшний. Вон він, бачите, стоїть, заривається, хоче кудись уткнутися носом, шукає дирку. Зараз можу його руками піймати. О, пішов кудись. Ленивий, короче, окунь. І так клює майже без покльовки, повисання якесь. Може б якби нормальний розмір був, то клювання було б нормальне.
Ще один день до зими, повернем тепло в наші сни. Ще один день до зими, наші діти краще, ніж ми. Ще один день до зими, повернем тепло в наші сни. Ще один день до зими.
Ярик пре рибину. І, мабуть, щука. Да?
Угу.
Сильно не газуй. Що, нормально?
Да, нормально.
Ого, надо вимотати, а то щас запутаю. О, так там заліковано, мабуть. Ну да. Тихо, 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 у траву завела. О, пошло. А, нормально, ти сам витягнув. Ну, трохи не заліковано піде. Нормально. Як для цих місць щука. А я казав, що щука сьогодні не клює, бачите, і клюнула. Повернулись ми на першу точку. Кидаєм, кидаєм і нічого. Коротше, рибалка не в дугу, як кажуть. Ще хвилин двадцять покидаємо і будемо додому їхати. Бо це не діло. Ну, показую все як є. По-чесному сказати, я був на двох риболовлях із криги. На першій риболовлі ставив жерлиці, може штук п'ять поставив, тому що ледве впіймав живця. І потім ще там, може, рибин три-чотири впіймав і все. Спрацювань взагалі не було. На другій риболовлі я навіть живця не впіймав, щоб поставити жерлиці. Тому бувають і такі риболовлі. Все, коротше, наловились ми. Будемо їхати додому. Зачепів багато, риба не клює. Ну, все по стандарту, не буду пояснювати. Ну, показую все як є. Така міні-риболовля сьогодні. Хоча по часу не міні, вже, мабуть, годин дві дня чотирнадцяте, я маю на увазі. Тому всім дякую за увагу, до наступних відео.